Вітаю вас, События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Дивіться у випуску. Під обстрілом у Краснодоні маршрутку з шахтарями обстріляли невідомі. Є жертви. Мирний план Порошенка світ підтримав, а Росія ще думає і стягає під наші кордони свої війська. Пільги у вступі до вишів дітям військовиків. Рада ухвалила поправки до закону. Дивіться просто зараз. Маршрутку із шахтарями обстріляли у Краснодоні на Луганщині. Одна людина загинула, шестеро поранені, повідомили в обласному управлінні міліції. Сталася трагедія на вулиці Артема. Гірники саме поверталися додому. У салоні загалом разом з водієм було 10 чоловіків. Одна людина загинула на місці, постраждалі з вогнепальними пораненнями ушпиталені. Місцева правозахисниця Олена Степова пише у Фейсбуці, що терористи хотіли влаштувати обшук у маршрутці. Шахтарів це обурило. У відповідь бойовики відкрили вогонь. Стрілянину на пункті пропуску Должанський на кордоні з Росією ретельно розслідують. Це заява Українського міністерства закордонних справ. Нагадаю, там напередодні під час вибуху міни був поранений російський митник. Сталося це під час зачистки Должанського від терористів бійцями АТО. Кремль одразу відреагував на інцидент і зажадав від Києва вибачень. МЗС вже пояснив північним колегам, армійці міномети не застосовували. Остаточний план мирного врегулювання на Донбасі представив напередодні ввечері Петро Порошенко. У документі 15 пунктів президент гарантує амністію для всіх, хто склав зброю і не чинив тяжких злочинів. Крім того, план передбачає створення 10-кілометрової буферної зони на кордоні з Росією, а також коридору для виведення найманців. Серед вимог до терористів – відпустити заручників та звільнити адмінбудівлі. Серед планів – децентралізація влади з відповідними змінами у Конституції. План передбачає проведення дострокових місцевих і парламентських виборів. Також йдеться про програму створення робочих місць у регіоні і відновлення промисловості і соціальної інфраструктури. І напередодні президент призупинив антитерористичну операцію на тиждень. Дає цей час терористам скласти зброю. Тих, хто цього не зробить, знищать, пообіцяв Петро Порошенко.
Росія відкидає план українського президента. Вогонь на сході України не припинений, запевняє світову спільноту посол Росії в ООН Віталій Чуркін.
Said that not only sort of the entire
А мирні наміри Порошенка більше скидаються на ультиматум, каже посадовець. Київ у Кремлі закликають до перемов із сепаратистами.
The president and the minister of foreign affairs, they were and is and are in consultations with the major partners in Europe, as well as the
Президент і міністр закордонних справ проконсультувалися із партнерами в Європі. Сполучені Штати і світове співтовариство підтримали мирний план.
It is premature to talk about our support for President Poroshenko's initiative, at least for the reason that we haven't seen it yet.
Передчасно говорити про нашу підтримку ініціативи президента Порошенка. Ми його ще не бачили. Він консультувався телефоном з Володимиром Путіним.
This initiative was discussed, was outlined by Pyotr Poroshenko and President Putin in their phone conversation yesterday.
Той зробив низку зауважень. Зокрема, наполягає, аби припинили бойові дії.
Симетричну із Кремлем позицію мають щодо мирного плану президента Порошенка самозвані лідери так званих народних республік на Донеччині та Луганщині. Вони відмовляються складати зброю і йти на перемови з українською владою. Обіцяють воювати, доки не вб'ють останнього солдата. Більше того, бойовики заборонили Порошенкові перебувати на Донбасі. За їхньою версією, для візитів на схід України глава держави мусить просити спеціального дозволу.
Для нас он не является президентом. У нас своя независимая республика, в которой выборы прошли. Слаживать оружие здесь никто не собирается до полного вывода войск или истребления личного состава украинских наемников.
Росія й далі нарощує військову присутність на кордоні з Україною і готує додаткові танки та артилерію. Цю інформацію оприлюднили у Державному департаменті Сполучених Штатів. На західних рубежах Росії триває передислокація військ у напрямку Східної України, кажуть там.
Mounting evidence that shows a buildup of Russian military forces near the border with Ukraine, contrary to the statements by Kremlin officials.
Російські війська шикуються на межі з Україною. Ми не бачимо ніяких об'єктивних причин таких дій. Ми пильно стежимо за ситуацією.
We do not see any evidence that the Russian military units arriving to the region are connected to any type of border security mission.
Минулого тижня міністр Лавров заявляв про етнічні чистки в Україні. Ця інформація цілковита неправда.
Further reports from Moscow that the Russian defense
Діти військовиків матимуть пільги при вступі у виші, ухвалив парламент. Це стосується тих, чиї батьки загинули чи дістали інвалідність, або ж мають понад 20 років вислуги. Діти армійців, які служать у лавах, матимуть перевагу при вступі до військових навчальних закладів, але мають успішно скласти іспити. А тих, чий батько загинув чи пропав безвісти, зарахують на бюджет поза конкурсом. У будь-який виш за власним вибором. Робот-шпигун та спеціальні пов'язки для солдатів, які виявляють ворога на відстані. Це розробки вінницького студента-першокурсника. Завдяки цим приладам армійці зможуть визначати місце перебування бойовиків і навіть прослуховувати їхні розмови, каже винахідник. Керівництво політеху, де вчиться Дмитро Кривий, вже почало переговори про серійне виробництво.
Над цим роботом Дмитро Кривий працював цілий рік, розробляв його для розвантаження на заводах, але потім переробив маленьку машинку у справжнього шпигуна, встановив у кабіні камеру та диктофон. Студент запевняє, тепер його винахід може допомагати військовим на сході, а керувати ним можна з будь-якого комп'ютера.
Робот може бути, ну, звичайний, можна його замаскирувати під камінець, тобто він підійде, він буде непомітний, і це можна він обов'язково має пресуватися днем. Робот під'їхав вночі, він включився в сонний режим і просто транслює звідти інформацію, про що розмовляють терористи, там і картинку, скільки їх там є.
Окрім робота-шпигуна, Дмитро Кривий розробив і спеціальну пов'язку на голову. В неї вмонтовано 8 інфрачервоних датчиків.
На відстані 150-200-300 метрів датчики засічуть то тепло і можна буде, ну, солдат отримає вектор, звідки вектор тієї загрози.
У Вінницькому політесі створено кілька гуртків, де студенти розробляють різноманітні прилади для військовослужбовців.
Ми придумуємо, як його можна замаскувати або придумати додаткові функції, щоб допомогти, щоб менше людей загинуло, тому що, звичайно, ми хвилюємося за Україну і за наших бійців.
Викладачі запевняють, винаходи Дмитра Кривого дійсно заслуговують на увагу і додають, якщо військові зацікавляться його роботами, розробки вдосконалять і передадуть армії.
Обов'язково ми будемо спілкуватися з військовими, але вони вже й підтвердили те, що цей прилад є надзвичайно ефективним, особливо під час різних бойових дій.
Нині винаходи студента керівництво вишу планує презентувати вінницьким правоохоронцям. Якщо розробки зацікавлять силовиків, випробуватимуть їх практично. З Вінниці Олексій Керман, Олександр Мельник, События, канал Україна.
Малюнки, листи, голуби миру, а ще гроші та продукти для військовиків. У Черкасах пройшла акція «Захистимо країну разом» на підтримку армійців у зоні АТО. Завершилася вона патріотичним флешмобом. Як згуртувалися черкащани, бачили кореспонденти «Событий».
Пані Інна разом із семирічною донькою Софійкою щойно вийшли із магазину, але продукти несуть не додому. Всі ці пакунки для військових, які зараз на передовій.
Хлопці будуть їсти консервы рыбные, тушенку, там халву на сладенькое, хлебцы, вафли. Наши военные воюют за наш мир, за наших детей, за нас, женщин. А мы чем можем, вот так помогаем.
На 110 гривень полегшав і її гаманець. А це десята частина пенсії жінки. Гроші на потрібну справу Оксані Москалюк не шкода.
Наші хлопці воюють. Треба, щоб їм <laughs> було що їсти.
А ось 10-річний Кирило підбадьорити військових вирішив не грішми чи харчами, а листом із словами вдячності. Він і сам мріє стати генералом, лишилось хіба підрости.
Дякую військовим за те, що вони захищають нашу рідну Україну.
Слава Україні! Героям слава!
Лист, малюнок чи голуб миру могли створити усі охочі, а ще поділитися необхідними речами, продуктами чи грішми. Захід організувала черкаська молодь. Місцева влада допомогла дозволом і наметом.
Дві мети. Перше – привернути увагу влади і верхньої, і нижчі по ланку влади до незабезпеченості наших військових. Друга мета – об'єднати черкащан, об'єднати людей.